Швидкість кулі була вісімсот дев'яносто вісім. Хочу наглядно показати, як нерозуміння і маркетинг може вплинути на чиє життя. Зніму сьогодні відео про ось такі плити. Відео чергове. І, в принципі, я вже, напевно, трохи стомився їх знімати і розказувати, але зроблю це знову, тому як якщо промовчу, то положу на себе частину вини за ті наслідки, які можуть бути. Поговоримо сьогодні про ось ці плити. Про них можна говорити довго. Почнемо з того, що ось ця плита нашого виробництва. Ми її виробляємо з кінця двадцять першого, масово вона пішла в двадцять другому році виробництво. У нас є спеціальне обладнання, ми його пресуємо в Україні і, в принципі, могли би побачити, що в двадцять другому році на сайті найлегші плити, там, бережіть спину і давайте гроші. Ви цього не побачили по одній простій причині. Тому що є відповідальність. Відповідальність не встановлена законом. Я тут скажу, третій клас відповідає до побачення. Відповідальність перед самим собою, розуміючи, що твої слова можуть коштувати комусь життя. І е, знаючи про ці речі, бачачи, що відбувається періодично в дикому маркетингу, без відповідальності, комусь треба жінці машину купити, комусь басейн добудувати, комусь просто там в Іспанію швидше виїхати. І, і напарюють, і люди купують, і думають, ми будемо берегти спину, плита найлегша, півтора кілограма і так далі і тому подібне. Тому мушу знімати такі відео і пробувати когось зберегти. Цю плиту відкладемо в сторону, ми її виробляємо, але вона в нас в виробах такі, які не мають відношення до ураження ось такими боєприпасами. Тому як з наукової точки зору зараз розкажу і доведу, чому це не потрібно робити. Ось така балістична структура закуповується зараз на ось такому тендері за кошти платників податку Ірпінської міської ради. Ну, я розумію, для кого вони закуповуються, для яких завдань. І, в принципі, пробували цю історію не те, що зупинити, прийти, прояснити, і, ну, в принципі, показати, що під час війни неможливо так по максимальній ціні пробувати просто розпиляти ці кошти, тому що, прикриючись при цьому легко, надійно і дуже безпечно. Купується така історія за п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Ну, я думаю, вона, скоріш за все, не купиться, бо ми там пару виграли скарг. Я думаю, що це, яку ми подамо сьогодні, ми виграємо. І частина цього відео буде також для користувачів, хто хотів це закуповувати, і для тендерного комітету, хто так безглуздо хотів потратити кошти, думаючи, що вони ваші хлопці. Ви наймані робітники. Вам люди дали гроші, платники податків. І ви в якийсь момент подумали, що ви можете розпоряджатися ними як вам завгодно, прикриваючись військовими і купуючи, до прикладу, цих хлопців по ціні на сайті, мінус П Д В, там, маніпулюючи якісна кордура турецька чи якісна кордура американська, без різниці. п'ятдесят п'ять тисяч гривень за бронежилет третього класу з підкладкою по другому. Ну, це типа, дай Бог, щоб це просто хлопці хотіли провести і освоїти ці бабки, щоб не купували і не давали людям це носити. Ну, така у мене склалася моя особиста думка після того, як ми в цій історії прийняли е, участь. Я хотів якось змінити і пояснити, але там немає кому.
Ну, відповідно, значить, підемо по плану Б. Справедливість має бути і відповідальність також має бути. Розкажу про саму структуру. Дивимося це відео, яке ви бачили на початку, дивимося до кінця. Швидкість кулі була вісімсот дев'яносто вісім. Зайшла сюди, пробила третій клас. Тут ціла була плита. Пробила другий клас, зайшла сюди, зробила нам такий канал ранівей. І ось вона залишилась. Верніше, це тільки осердя, знаєте, ціленьке. Ось так виглядає термозміцнене осердя сім ен десять. Зайшло, вийшло. Тобто без сенсу така балістична структура, купа грошей на вітер, так як звичайний боєприпас з термозміцненим осердям пробиває і робить таку історію. Можна поставити два, плюс цей пакет тоді зупине. Або якщо просто два, то вийде десь в сторону. Ці тести ми вже проводили. Не рекомендую при використанні від таких загроз. Тільки, повторюсь, для розмінування, ще для таких цілей. Для бойового використання ні. Прикро, що маркетинг, де люди ганяються за, скажімо так, прибутком, відсутність відповідальності призводить до того, що можна напарювати оцю історію, і хто бажає зберегти хребта, може в кінці втратити життя. п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Третій клас плюс, плюс другий мав би стати хоча б четвертим або третім плюс, а став ніяким. До речі, робив такий тест. Було цих дві плити і другий клас. Тобто три плюс три плюс два. Вийшло ось так. По факту вийшло пробиття, куля зайшла сюди, пробила цю пластину, пробила цю пластину. Отут вона вийшла, плюс-мінус по прямій, а вже м'який балістичний захист перший пробило, другий зайшла сюди, ну і вийшла ось сюди. Навіть при такій історії від ППшки не зупиняє. Ну, я можу додати сюди ще поліетилену, але результат, я думаю, буде аналогічний, так як осердя не, не формується і пробиває такі бронеелементи без проблем. Знову пробиття, знову гроші на вітер. Вага додається, вартість додається, ти носиш купу поліетилена і без сенсу. Чому так? Ну, перше за все, залишимо ці типу, тендерні ірпінські всі історії. Посилання залишу, там цікаві тендера, якщо хто хоче подивитися під відео, почитайте там скарги, там все, все дуже ярко. До речі, в тому і відео цей е, штребан <laughs> скаржиться на те, що, що його штребаном називають. До речі, знаєте, коли от, е, як це називає, назвисько, да, стає невід'ємною частиною його власника, коли власник на нього починає відкликатися. З чим Його і вітаю. Добре, це е, хвилинка іронії і дурної ситуації, в якій мушу бути, але поговоримо про більш тактичну, наукову і е, цікавішу історію. Є два типи боєприпасів, які візуально виглядають однаково, тільки з одною відмінністю. Це обидва російські. Тут буде звичайний боєприпас, тут буде сім ен десять ем, модифікована ППшка. Ну, там модифікація мінімальна, але не суть. На початку повномасштабного вторгнення таких боєприпасів було багато. Звичайно, кулю, яку поліетилен зупиняє, деформуючи осердя, і, тобто вона зупиняється. Але зараз вже можна зустріти боєприпаси двадцять другого року випуску, дев'ятнадцятого, двадцять третього навіть. Тобто в певній мірі. І ось ця куля вже з вісімдесят дев'ятого року, вона вже має ось таке осердя. І вона вже пропиває оцю плиту, та разом з нею ще цю, і далі ще оцю вкладку за всі гроші світу. І робить такий канал ранєвий, як ви тут бачите. Відповідно, для чого я це говорю? Ця структура, ну, на мою думку, не повинна використовуватися там, де є загроза влучання ось таких куль. На війні вона є завжди. Коли така, от говорив і постійно в особистих розмовах з хлопцями хочу поговорити і кажу, ну, уявіть собі ситуацію. Я медик, я медик. Ми там з одного відомого батальйону нам видали такі плити, ну і нам, ми, ми ж там не маємо бути, де по нас будуть стріляти, в нас евакуація, ще ж. Я кажу, уявімо собі ситуацію. Вашого побратима заряджені такі українські, там сім ен десять, ППшки, або, або він отримав от такі боєприпаси вісімдесят дев'ятого року, типу, чи дев'яностого, вони вироблялися, і в нас масово вони в Україні були на початку повномасштабного вторгнення. Модифікований боєприпас сім ен шість, там вже йде термозміцнений сердечник, він чуть іншої форми, і виходить, він пробиває цих дві плити. Тобто ви медик, ви підходите надавати допомогу побратиму, він після поранення чомусь подумав, у нього є зброя, що ви ворог, і зробив постріл один. І пробило цю плиту, тіло за цією плитою, іншу плиту, і куля полетіла далі. Тобто захист, не захист. Гроші коштує, коштує. Економія півтора кілограма і найближча там кераміка, яка навіть шість міліметрів, яка буде два і два кілограма, два кілограма, два і чотири, шістсот грам коштує того? Ну, не коштує. Тобто, але люди, введені в оману, ризикують. Я не знаю, скільки з такими плитами людей в таких обставинах загинуло з початку повномасштабного вторгнення. Ці плити взагалі з такою історією, про яку можна зняти багато чого. Там, як вони заїжджали, мені, до речі, їх на початку повномасштабного вторгнення різні силові структури приносили на тести, перевірити, що до чого, бо їх всім пхали там в великій кількості, як волонтерську допомогу. Які заїхали спочатку, платились одним фондом, потім інші фонди збирали на них кошти. Деякі з цих, хто збирав зараз вже в Міністерство оборони сидять, ну це інша історія. Про нашу історію скажу одне.
За все має бути відповідальність. Якщо вона не настане, це все даремно. Тобто, якщо можна брати і там думати, що ти найрозумніший, напарювати це всім, і люди будуть втрачати життя і здоров'я, ти при цьому будеш багатіти і думати, що підключивши там пару е- медійних цих повій і е- зробивши пару історій, можна це все впарити і, і при цьому нормально себе почувати, люди будуть втрачати життя і здоров'я. Ну, так не має бути і так не буде вічно. Рано чи пізно ця ситуація зміниться. А наразі скажу, що ще буде декілька відео з тестів. Ці плити ми потестували в різних умовах. Бачите, навіть там по три пулі ряд, е, склали одне коло одної, і ці, і інші, і мої. Ми постійно займаємося цими дослідженнями, за що хочу подякувати хлопцям з Хмельницького гарнізону, що нам допомагають в проведенні цих тестів. Але це все наука, вона робиться для того, щоб появились знання, і частиною цих знань я буду з вами ділитися. А наразі бережіть себе, розумійте про відповідальність, вимагайте тої відповідальності і не ведіться на цю кухню, бо, в принципі, за п'ятдесят п'ять тисяч гривень одіти хлопців, я приблизно знаю, для кого ці плити і для виконання яких завдань. Мені там дзвонили хлопці з проханням не, не мішати освоїти ці кошти, але е, я би, в принципі, і погодився, якби це було по-людськи і на користь. А так, я буду бачити, що оце купується, да? Людина може потім загинути. А я послухав е, знайомого, який попросив: Серега, ну пропусти ж ти цього штребана. Ну, якщо я промовчав і дав можливість це зробити, я став співучасником цього злочину. На мене є частина відповідальності за загибель людини чи немає, якщо я мовчав. І, в принципі, це недоказуємо, і можна бавитися, якби я став себе так вести, як ці штребани, в принципі, можна було петляти довго. Але є одна історія, є внутрішнє відчуття. А внутрішнє відчуття говорить, що треба не йти на компроміси свою совість. Тому і розказую про такі речі. Підписуйтесь, переглядайте, розвивайтесь. Перемога все одно буде за нами. Декілька відео з тестів з цими плитами цікавих також пізніше викладу.